Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія! Розпочинаємо нашу улюблену ранкову програму «У ваших намірах». З вами в студії Новаковська Анна і також поруч з нами в студії Радіо Марія тут в Києві перебуває сестра Дам'яна Галущак. Сестра належить до згромадження сестер Пресвятої родини Української греко-католицької церкви, і сестра також є постійним служителем на Радіо Марія, за що дуже вдячні. Сестри, вітаємо вас! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Теж я вітаю, Аня, тебе і всіх наших дорогих радіослухачів, які нас слухають, які єднаються з нами.
Сестро, отже, ми сьогодні далі продовжуємо говорити, як і в попередніх програмах, про блаженних Української греко-католицької церкви. Хочу так на початку трішки е, зазначити, що, сестро, це дуже гарний цикл. Насправді є багато відгуків, слухачі вдячні, тому що ми зараз пізнаємо е, ось нових святих в небі, і завдяки цьому, що ви розпочали цей цикл, тому що якось ми
То так Дух Святий нам <laughs> якось підказав, надихнув нас дійсно, тому що ми не знали, який цикл ми завершили, були цикл святих таїнств у нас був, так, ми десь про блаженства, Нагірної проповідь, десь ми все це завершили.
надихнув, так, так.
Ось і тут прийшла думка про наших блаженних святих Української греко-католицької церкви. І я думаю, що це вартує говорити, продовжувати говорити, тому що це блаженні, які надихають кожного християнина. І вже ми вже згадували, що вже відгукувалися родичі, дальні родичі наймолодшого з блаженого, так, які ми вже так чули, і, і ми вже про це говорили, і вони дуже тішаться і, і слухають наші програми.
Угу, угу. Які теж чули, так, і вже був відгук, так.
І я впевнена, що вони зараз слухають, тому ми дякуємо вам за те, що ви е, є з нами, за те, що за ваших родичів ми вам дякуємо, за, за тих, які віддали своє життя за, за свою церкву і, не, і, і тримали до кінця своєї віри, трималися перед Господом, були вдячні.
Так, за віру, за церкву.
Ну і сьогодні, Аня, ми знову продовжуємо і будемо говорити одного із святих, про блаженного Микиту, Микиту Будку, так, що це є владика, це є єпископ, і цього року, зрештою, це є сто сорок років від дня народження Микити Будки. Я ж собі так зазначила, як готувала цю програму.
Угу, угу. Тобто він загинув уже в такому досить похилому віці, так, сестро?
Ну, виглядає так.
Скільки? Угу.
Ну, ми зараз будемо про це говорити, так, і, власне, дуже, досить його, його цікава історія, тому, друзі, хотіла б вас заохотити теж до співучасті в нашій програмі. Я підготувала, бачу, Аня теж має перед собою текст про блаженого.
Угу.
Так, ми знаємо, що деякі блаженні, дуже така їх немає такої великої інформації, але про Микиту Будку це єпископ, так достатньо. Тому якщо ви маєте якесь особливе почитання до цього блаженого, тому ми будемо чекати теж ваших дзвіночків. І в кінці ми вам дамо час до кінця нашої програми, де ви зможете зателефонувати і, можливо, вже маєте якісь свідчення щодо цього святого. Ось, можливо, хтось молиться до нього і вже отримав якісь певні отримані ласки вже від, чи посередництву цього святого. Тому будемо раді почути тут в нашому ефірі і в нашій студії. Ну, Владика Микита Будка, друзі, він народився сьомого червня тисяча вісімсот сімдесят сьомого році в селі Добромірці. Це є з Збаразького повіту в селянській родині. Ну, знаємо, що Збараж біля Тернополя, так, і десь бачимо, ми вже зауважили, скільки, скільки так досить е, низько цих святих, які народилися на Тернопільщині. Бачимо, теж багата тернопільська земля на цих блажених.
Угу.
Так само початкову освіту здобув у рідному селі, а гімназійну освіту в місті Тернополі. В Тернополі є гім... перша гімназія, де він навчився, і вже не один святий там вчився, блажений, в цій Тернопільській гімназії, дуже гарна є гімназія.
Угу.
Матуру здав у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році і так само відразу е, був призваний на строкову службу до австрійської армії. Так, і демобілізувавшись, він почав вивчати право у Львівському університеті, а пізніше згодом, тисяча дев'ятсот другий — дев'ятсот п'ятий роки, богослов'я в Інсбургу. І вже в тисяча дев'ятсот сьомому — дев'ятих роках у місті Відні, де здобув ступінь доктора богослів'я. Тобто десь бачимо, що його таке життя було досить цікаве, тому що почав такий науковий свій ступінь, закінчив початкову освіту в своєму рідному селі і зразу пішов в гімназію. Так? Тобто десь почав, бачив, любив навчатися і мав цю здатність, бо можна любити, а не маєш здатності далі вчитися, є різні випадки.
Любив навчатися, так? Угу.
А він мав таку, був таким здібним хлопчиком вже від, від самого дитинства. Між тим, у тисяча дев'ятсот п'ятому році був рукоположений митрополитом Андреєм Шептицьким у сан священика і призначений префектом духовної семінарії у місті Львові та референтом у справах імміграції при митрополичому ординарті. І вже від тисяча дев'ятсот десятого року він був ректором місійного часопису «Емігрант» для українців-іммігрантів. І, власне, саме в цей час відвідав осередки українських імміграцій в Німеччині та в Бразилії, Аргентині та Канаді. Ми самі знаємо, що з Бразилії сюди до нас, на Україну, хоч українці їхали теж туди, десь, але так само дуже багато було священиків, які, я сама знаю, сестри розказували, що в дев'яностих роках тільки церква виходила з підпілля, дуже багато з Канади, з Бразилії поприїжджало священиків підтримувати наше духовенство. І, власне, давали дуже багато таких наук для монашества, які тільки виходили з підпілля, і саме це були так само наші сестри в цій е, такій е, галузі, що теж приходили отці, приїжджали, і вони їх навчали. Тобто, бо самі розуміємо, що за кордоном і за межі океану не було таких переслідувань, а саме наша церква це пережила, і вони десь приїхали в такий спосіб нас підтримувати. Але так само наші священики, і один із них це був Микита Будка, про якого ми сьогодні говоримо, він теж був і відвідував наших українців, так, в Канаді, в Аргентині, в Бразилії та Німеччині.
В Канаді. Угу.
В тисяча дев'ятсот дванадцятому році папа Пій Десятий за поданням митрополита Андрея Шептицького іменував отця Микиту Будку першим єпископом для українців в Канаді. Бачимо, недурно він емігрував, так, і, власне, поручили йому бути пастирем овець в, в, власне, в Канаді. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дванадцятого року відбулася його хіротонія, яку провели митрополит Андрей Шептицький, єпископ Перемишля Константин Чехович та єпископ Станіслава Григорій Хомишин. Ось десь було таке теж число єпископів, які його поклали його, хіротонія його була в так теж, так, теж таким урочистостями, так. Коли владика Микита Будка в тисяча дев'ятсот дванадцятому році переїхав з Галичини до Канади, то застав там двадцять греко-католицьких священиків, близько вісімдесят церков і каплиць, три школи, мали так само малу семінарію, різні церковні і світські організації та приблизно вісімдесят тисяч вірних. Тобто, можна сказати, вісімдесят тисяч вірних то не є так багато на Канаду, так? Ну, але якщо там були українці, значить є, досить було українців. Але священників на таке число людей було досить мало, так?
Угу.
Ось, і десь владика вже робив ці, такі, можна сказати, перші кроки, так, які він намагався відродити, відродити це священство і, можливо, були так само покликання. <clears throat> В першу чергу владика подбав про об'єднання усіх розрізнених громад, так само їхніх храмів та церковного майна в корпорації Українська греко-католицька церква в Канаді. Бачимо теж, можна сказати, що вони були всі ніби як одна церква, але всі такі дуже розсипані, не мали такого доброго пастора, який би їх з'єднав. І, власне, була ціль владики, щоб він от це все зібрав одно. Власне, він навіть таку спілку, бачимо, заснував Українська греко-католицька церква в Канаді, тобто, що вони знали, що вони є одне. У другу, другий такий момент забезпечив церкві правовий статус, так, затвердив в тринадцятому році єпископську корпорацію у федеральному парламенті. Теж заходами владики було засновані певні бурси імені митрополита Андрея Шептицького в Старому Боніфасі та імені Тараса Шевченка в місті Едмонті. Едмонтоні, перепрошую. У, так само в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в місті Йорктоні відбулися такий перший собор українського греко-католицького духовенства. То можемо уявити, можливо, ці українці були досить довго, але отримали це перше таке, таке зібрання, так, за стільки часу, яке їх, власне, владика зібрав, на якому теж було схвалено окремі правди Української греко-католицької церкви в Канаді, які, можливо сказати, так, нормували місійну діяльність, тобто які їхні були місії, так, бо, можливо, було кілька священиків, але вони Прийшли, відслужили, і на тому сталося так. Але, тобто, владика хотів це трошечки підняти, ту, ту духовність їхню, церкви Української греко-католицької. У наступні роки вся увага українського духовенства вона була спрямована владикою на організацію нових шкіл та бурс з метою підпорядкувати церкві виховання молоді. Щоб в церкві, знаєте, бо я завжди кажу, що за кордоном дуже багато старших є. От, власне, в старших оце заклали, і вони, вони, може, на той час були молоддю, зараз вони вже і старенькі. І в них це заклали, і вони тримають ту церкву. Зараз, як на мене, теж бракує церкві такого провідника, який отак буде закладе, що вони, ті старші, отак вони будуть, що вони далі передали молоді. І, власне, він тим формував. Він збирав, він ті бурси робив молодіжні, школи, він виховував в тої молоді, в тих дітей оцю таку духовність, яку зараз ми дуже соромимося, знаєте, ми, от ми сказати, грек, що ми греко-католики, ми багато хто боїться перехреститися біля храму. І, знаєте, зараз працюємо, є онлайн-школа, це Промінь світа, і у нас є число діток, які є, власне, за кордону, це і Канада, Німеччина, і е, так само в Америці дуже багато є. І е, дуже така зустрілася з такою, я не можу сказати, ну, наскільки це проблема, так, але е, десь мені здається, що зараз на даний час бракує того Микити Будки, який так вміє сформувати. Не знаю, як там в них формується, які там, до чого це все, але люди бояться сказати дітям, от треба вивчити символ віри. От перед тобою, маркіяни, от символ віри, треба вивчити. Сестра дала три маленьких абзацики вивчити, тобто майже на півтора тижня.
Угу, угу.
Якщо б батьки молилися з дітьми, то б проблем не було. Одна ж мені мама написала, не боюся це сказати, я боюся давати дитині заучувати те, чого він не хоче. Тому що це, я від, я від нього заберу цю віру, яку в нього є. Тобто моє формування не є для дитини, щоб він вчив тупо те, що не розуміє. Для мене це було боляче, тому що це не є тупа молитва. Ми, можливо, сьогодні, друзі, не розуміємо. Не розуміємо того символу віри. Але ми маємо самі батьки, значить, батьки не розуміють. Бо якби сказали, що таке символ віри, і, або послухали добре на катехитичному занятті, що таке є символ віри для нас, так?
Угу, угу.
Саме слово символ віри, значить, це є моя віра в того, кого я вірю, тобто в Сина Божого, не є тут триєдиного Бога, навіть для дитини, просто в Сина Божого, в Отця, Сина і Духа Святого, якого ми вчили, я думаю, проблем не було.
В триєдиного Бога, так. Угу.
Зараз ми, ми дуже багато попускаємо. Саме нам потрібно такого Микиту Будку сьогодні, який буде казати, так, це є наша віра, так, ми маємо знати, в кого ми віримо. І це найперше елементарне поняття того, що, що зараз, сьогодні, сьогодення сучасні батьки не розуміють певних речей в Те, то, то вони бояться дітям сказати, вчити, тому що як дитина задасть питання, вони просто не будуть знати, як дати відповіді. І тому є полегшення. Це є вже проблема теперішньої молоді. І вже в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році владику Микиту Будку було викликано до апостольської столиці, власне, для звіту про місійну працю. І він, покидаючи Канаду, владика залишив уже не менше в двадцяти числах священиків, а вже було сорок сім священиків. Можемо відчути, яка праця в нього відбулася. Також, так, так, також двісті дев'яносто дев'ять громад з того маленького числа, теж є різниця.
Скільки нових покликань, так, Господь, да. Угу.
Так само владика заклав новіціят отців Василіанів, так само отців редемптористів, різні церковно-національні установи і понад сто тисяч вірних. Тобто збільшилося вірних в двадцять тисяч. Тобто вже є за такий короткий період його праця, збільшення. Тобто люди знали, за ким вони йдуть. Люди знали, що є добрий провідник, на якого можна покластися. Сьогодні маємо вже такий дуже хороший приклад, це, власне, владику, який вмів в людей закласти цю любов до Христа, до Бога. Вмів подати, сказати, отак, ми маємо вірити в того єдиного, який віддав своє життя за нас, за всіх нас, так? Власне, він, в нього це було, це таким було даром для нього. Оце це було досягнено при поборюванні шаленої протидії частини української імміграційної інтелігенції. Знаємо, що були проти, так, і всяких недоброзичливих, а то й вороже налаштованих осіб, які опинилися під впливом жменьки комуністів-українців, які були в Канаді. Тому та жменька тих комуністів, які не давали жити і навіть за кордоном нормально громад, громаді українців, так, які десь знову таке сіяли то вороже слово. Сіяли, сказали, що ви йдете за ним, хто він вам такий, так? Але люди, тобто Слово Боже, воно сіється, і воно завжди буде живе, діяльне і актуальне, яке є і сьогодні. Власне, Микита Будка вмів це подати і міг, і міг закликати, міг своєю любов'ю закликати людей до Христа, до церкви. Також, повернувшись вже до Львова в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, владика став генеральним вікарієм та крилошанником митрополичої капітули. І вже в цей час став одним із найближчих співпрацівників митрополита Андрея Шептицького. Розуміємо вже, наскільки Андрей Шептицький йому довіряв як єпископові і як тому, який зумів підняти цю громаду в Канаді. І десь він тепер, в ті часи, в тридцяті, тридцять дев'яті роки, він, власне, присвятив розбудові Зарваниці. Ми зараз знаємо, що Зарваниця – це є один із марійських центрів в Україні, який є дуже, дуже актуальний, дуже розвинений. І, власне, вже Микита Будка розпочав цю будову, присвятив, можливо сказати, частину свого життя, тому що це, це теж великим даром було, так, розбудувати цю Зарваницю. Ем, відомого українського греко-католицького місця, це місце прощ, воно вже було в той час таке актуальне. Також знаходилася там чудотворна ікона Богородиці ще з тринадцятого століття. І при його, можна сказати, такій особистій участі та підтримці в Зарваниці було зведено парафіяльний будинок. Так само було дзвіницю зведено, відремонтовано церкву в сорок четвертому році, яку більшовики спалили, монастирську дерев'яну церкву, і в сорок шостому році знищили сам монастир. <clears throat> А в шістдесят першому році підірвали динамітом каплицю Матері Божої. І так само заходами владики в тридцятих роках було століття в Зарваниці. Відбувся такий перший показ кінофільму про Ісуса Христа. І, власне, владика поставив собі за мету перетворити Зарваницю на другу, на, на другий французький Люрд. І це вдалося йому досягнути, тому що Зарваниця стала святим Марійським відпустовим центром, який почали відвідувати сотні прочан з усіх куточків світу. Аня, враховуючи, що я є та сама з Тернополя і теж була тою учасницею дуже багатьох років тих прощ, і хочу сказати, що люди з великою вірою йшли до Матері Божої, були такі, що йшли на колінах, і йшли, йшли тижнями, так, і багато з людей за кордону, які приходили і отримували від Богородиці потрібні ласки. Знаємо, що це дійсно є це місце чудотворне, де люди віднаходять спокій, де люди віднаходять мир, де панує така повний, повна благодать Божа. Так? І, власне, владика Микитка Буд, Микита Будка, власне, вклав всю цю свою любов в цю Зарваницю, так? На самих-самих початках. Восени тридцять дев'ятого року владика переїхав до міста Львова, де продовжував виконувати свої обов'язки генерального вікарія. Коли двадцять другого грудня тридцять дев'ятого року митрополит Андрій Шептицький у митрополичій каплиці тайно висвятив отця доктора Йосифа Сліпого, ректора Богословської академії. На так само в свяченнях брали участь єпископи, власне, Микита Будка разом з Миколаєм Чернецьким. Бачимо, що були такі тепер наші святці, які теж приймали цю таку активну участь у тому свяченні. першого листопада сорок четвертого року помер митрополит Андрей Шептицький. А п'ятого листопада у соборі Святого Юра у місті Львові митрополитом Йосифом Сліпим було відслужено похоронне богослужіння, і в сослуженні брав участь так теж владика Микитка, Микита Будка і так само інші церковні достойники.
сорок п'ятого року в квітні енкаведисти очолили Свято-Юрський комплекс і увірвалися до митрополичих палат і заарештували митрополита Йосифа Сліпого, так само єпископа Микиту Будку. І вже тоді у монастирі отців редемптористів вони заарештували так само Миколая Чернецького. І в цей день органами ен ка ве ес було заарештовано теж двадцять священиків, два, двоє деканів, троє семінаристів і п'ятеро мирян. Усього це було тридцять троє осіб, яких було просто заарештовано. Після короткого утримання в тюрмі на вулиці Лонцького митрополита та владику відправили до міста Києва. І через рік важкого слідства ієрархам Української греко-католицької церкви, у їх числі і єпископу Микиті Будці, прокуратура висунула обвинувачення і у зрадницькій і підсобницькій діяльності на користь німецьких окупантів. Теж було, з однієї сторони, жахливо було, але ми розуміємо, що вони пережили.
Жахи, да. Угу. Брехня така, да.
Зараз така, зараз так здається просто, просто фантастично, чому так, але бачимо, що диявол свою роботу дуже добре робив.
Угу.
У співпраці з німецькими спецслужбами в участі формуванні дивізії «Галичина» і так само протисовєтській пропаганді та агітації тощо. Ну, тобто це все вони таку пропаганду робили, так? І тобто в злочинах, в передбачених такими статтями, які вони казали, п'ятдесят четверта стаття та Кодексу України, Союзу, так. Але в сорок шостому році, в травні, в місті Києві відбувся суд над заарештованими ієрархами Української греко-католицької церкви. Судив військ, так само військовий трибунал, який присудив владиці Микиті Будці п'ять років каторжних робіт і три роки позбавлення громадських прав. І цей вирок військових прокуратур, можна сказати, прокурор опротестував як надто м'яким, він сказав, так, тому що владика Микита Будка був висланий у Карагандинський концтабір Казахстану. Там він і загинув першого жовтня сорок дев'ятого року у віці сімдесят два роки. Загинув від виснажливої праці, від голоду, від холоду, від фізичних і моральних знущань. Але найперше загинув за віру Христовій церкві. Він віру свою не зрадив. Тобто він був той, який вистояв свою віру до останніх свого подиху. То можемо уявити, якщо він так загинув, як їх мордували, як їх катували і як над ними знущалися. Так? Тобто та фізична праця. І попри все це він не забував про Бога, якому служить. І вже двадцять сьомого червня дві тисячі першого року в місті Львові тепер уже святий Іван Павло Другий проголосив Микиту Будку блаженним, того, за того, якого ми можемо молитися, до про його заступництво, яке він заступається за кожним з нас в небі, за кожним вірним християнином, яких так намагався в Канаді і по Україні зібрати в, в одне ціле.
Сестро, бачимо, ось ми вже багато блаженних розглядали їхнє життя, і кожен загинув в певний вік, але бачимо, що Микита Будка дуже багато добрих справ зробив за своє життя і вже загинув, помер в досить такому поважному віці. І що цікаво, ось читаю, що за словами однієї медсестри із сибірського табору, владика передбачив свою смерть. Перед світанком завтрашнього дня я вже більше не буду тут. І так сталося. Тобто, сестро, він був біля п'яти років в Караганді, так? Але знав день своєї смерті. Тобто ми знаємо багато таких свідчень святих, коли Господь їм дає знати, так, час їхньої смерті. Це свідчило, що він був дуже близько Бога, що він дійсно переживав такі страждання. Зазвичай страждання нас ламають, або ж якісь сумніви нам вселяють, так? А ось ці блаженні, вони надзвичайно страждали, але не зреклись своєї віри і Христа.
Ми маємо зараз, Аня, дійсно маємо той такий святий приклад тих блаженних, з яких маємо вже сьогодні користати, знаєте, тому що вони є тими, які заступаються за нас і які показують той добрий приклад зараз, як ми маємо сучасні люди, як маємо жити, і християни.
Так, і вражає ця радянська машина тортур, так, зазвичай на німців нападають, що німе, так, німці у всьому винні, в стражданнях, в війні, але насправді війна вже закінчувалась, а далі залишились переслідування нашого духовенства і знищення, попросту винищення тотальне, так, віри. Отже, дорогі слухачі, <laughs> маємо пару хвилин, сестро, навіть вже
Три з половиною хвилини, <laughs> хто хоче.
так, напевно, не будемо вже приймати телефонні дзвінки, оскільки, ну, насправді мало, але заохочуємо вас звертатись про заступництво. Як багато є прекрасних, блаженних, святих, до яких ми можемо звертатися в певних наших справах. Знаємо якихось конкретних і до них постійно молимось. А давайте просити Бога ось в якійсь конкретній справі через посередництво ось навіть Микити Буд, так, Будки, тому що прекрасний святий вже в небі, безумовно, в нашій церкві він ще визнаний в католицькій блаженним, так?
Будки.
Але без...
Але я не сумніваюся в його святості. Знаєте, і багатьох таких є, ну, коли з нас писали, у нас була пряма трансляція у Фейсбуці теж про блажених, і одна слухачка написала, а ми знаємо ще отаких, таких, але їх не проголосили. І чому?
Угу, угу.
В небі вони вже давно святі, друзі. І тому, направду, церква, можливо, ще не визнала, ще, можливо, якийсь процес йде, можливо, Так, але хочу сказати, багато є святих, які не визнані, але вони є святі в наших серцях, і так теж вони заступаються.
І в наших родинах, можливо, є такі, так, кого ми пам'ятаємо.
Так, та, я, наприклад, мій тато помер, але я знаю, що він є в небі, я вірю в його, в його таке дійсно правдиве, добре життя і впевнена в тому, що він заступається за мене перед Богом в небі. І тому дякую йому за, за, за ті дари, які він випрошує у Бога.
Як гарно, сестра. Ну, дійсно, наша програма е, ось провадиться для того, щоб ми розуміли ось це формулювання, так, цей вираз в символі віри, про який сьогодні сестра згадувала, спілкування святих або ж сопричастя святих, тобто, що маємо багато друзів в небі і маємо звертатись до них. Сестро, ще останні хвилини добігають, але хочу згадати також нас на хвилях Радіо Марія служив, служило багато священників, так, і служить, але ось пам'ятаю, особисто спілкувалася з отцем Адамом Мазуром, і в мене дуже теплі спогади про нього. Він надзвичайно останні роки свого життя страждав, але з величезною покорою і відданістю Богу, так. То неймовірно. Такі, і коли про нього згадую, так, то, то ось в мене таке щось в душі так пробуджується, переконана, що він є в небі, і ось можемо навіть просити через їхнє заступництво, за їхні заслуги, Господи, прошу, дай, дай так, уділи мені ось таку благодать. Тому вчим, вчимось також бути вірним в цій молитві сопричастя святих, тому що вже тут на землі Господь нам дає цю можливість мати патро, бути під патро, патронатом певного святого або ж багатьох святих.
І теж жити за прикладом тих святих, яких зараз нам пропонує церква на сьогодення.
Отже, дорогі слухачі Радіо Марія, це була програма «У ваших намірах», і ми так ось тепло в дружній е, такій обстановці спілкувалися з сестрою Дам'яною Галущак. Сестро, дякуємо вам за ваш час, за те, що приїхали сьогодні, дістались до студії Радіо Марія і що можемо далі пізнавати науку церкви, разом з вами молитись, роздумувати над Словом Божим і також знайомитись з наступними блаженними.
Дякую вам, слава Ісусу Христу!